Фул тренування спини без води. Пропрацьовуємо ширину та товщину. Першою вправою йде підтягування широким хватом. Також використовуємо лямки для того, щоб виключити максимально передпліччя та включити широчайший м'яз спини. Опускаючись вниз, витягуємо максимально плечі та лопатки до верху, не розгинаючи повністю руки, щоб включити широчайший м'яз максимально. Другою вправою йде тяга Т-грифу, акцент на ширину спини. Тобто тут ми не зводимо лопатки, спина максимально розведена. При тязі уявляємо, що лікті та плечі тягнемо до нашого тазу, тобто вниз. Опускаючи гриф, максимально витягуємо плечі, але не розгинаючи повністю руки. Третя вправа – мотоцикл. В кого немає, практикуйте. Тут вже пропрацьовуємо центр спини, тобто трапециевидний м'яз. Рух починаємо зі зведення лопаток і тоді дотягуємо ліктями. Фіксуємось в кінцевій позиції і, повертаючись назад, витягуємо також наші плечі вперед і тоді вже розгинаємо трохи руки, але не до кінця, як завжди. Четверта вправа, знову повертаємось до ширини спини, тяга верхнього блоку трикутником. Ну і по стандарту лікті, плечі максимально тягнемо вниз, відпускаючи вверх, руки не розгинаємо, витягуючи наші плечі та лопатки. Далі підемо знову бомбити центр спини, робимо тягу нижнього блоку трикутником. І для того, щоб ми чітко попали в центр спини, ми зводимо максимально лопаточки, відтягуємо плечі назад і виставляємо грудну клітину вперед. Тягнемо до низу грудей і в кінці опускаючи трохи лікті вниз. Ну і база. Витягуємо максимально плечі вперед для того, щоб розтягнути нашу спину. Передостання вправа пуловер широким хватом, щоб допрацювати наші широчайші м'язи. Вагу ставимо комфортно, не потрібно ставити великої ваги і просто уявляємо, наче ми плавці, тобто пливемо батерфляй. Ось. Простий рух, давимо ладонями в гриф і ведемо до низу ніг, тобто десь до колін по прямій лінії. Пускаючи, також зберігаємо амплітуду. І остання на добивку ми зробимо шраги по одній стороні в тренажері Сміта. Тут просто підтягуємо вверх наше плече, руку не згинаємо, вона повинна бути пряма, і опускаючи, теж опускаємо наше плече, щоб розтягнути трапециевидний м'яз.